Вітаю, друзі! Сьогодні вісімнадцяте квітня, з вами Валерій Клочок, і сьогодні Головне управління розвідки підтверджує вже удари по Джанкою. Власне, вчора про це говорив і президент. Ну і очікуємо результатів ударів по тилу Росії. Ну, от, зокрема, дуже цікаво зараз розібрати те, що ж, власне, відбувається у Мордовії, бо туди вчора вдруге прилетів український безпілотний літальний апарат і атакував російський військовий об'єкт. Відстань до нього від кордону з Україною ну, близько сімсот вісімсот кілометрів. Це радіолокаційна станція, яка має здатність виявляти повітряні об'єкти на відстані до трьох тисяч кілометрів. Тобто Росія може бачити те, що літає у повітрі на території України, а в тому числі і повітряному просторі над е, територіями країн Європейського Союзу. Тобто дальність ну, просто колосальна. І ця станція критично важлива для росіян. І вона ну, цікава саме в цьому сенсі, бо якщо вона зазнала серйозних уражень, то фактично Росія залишається сьогодні сліпою. І вона не бачитиме нічого того, що літає, до прикладу, або піднімається у повітря з території України, або навіть з території наших союзників у Західній Європі. Розробка цієї радіолокаційної станції зайняла ну, дуже багато часу. Ідея з'явилася у росіян ще в дев'яносто п'ятому році, вони її розробляли по двохтисячний рік. Називається вона двадцять дев'ять б шість контейнер. З дві тисячі другого по дві тисячі дванадцятий рік йшли випробування. І доводка цієї станції до необхідної кондиції, а в експлуатації здали лише в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Тобто, рахуйте, її будували від моменту ідеї і розробки до реалізації введення в експлуатацію двадцять чотири роки. Це, направду, дуже багато. І вона одна єдина на Росії. Більше аналогів нема. Вони там збиралися будувати ще таку одну аналогічну, нібито мали ввести в експлуатацію у двадцять четвертому році, але щось у них не склалося. І це дуже гарна історія, це велика честь і хвала сьогодні нашим спецслужбам, Збройним силам України, які підходять до цього питання так стратегічно важливо. Фактично Росію позбавляємо можливості відслідковувати запуски ракет з території України і е, запуски наших е, там повітряних е, інших об'єктів, які будуть виконувати найрізноманітніші функції для знищення ворога. Але є одне суттєве але, ну, можливо, не настільки суттєве, але на ньому, власне, я хотів би поточнити. Якщо дійсно ця радіолокаційна станція постраждала, то це може відповідати одній з умов, що визначають можливість застосування Російської Федерації ядерної зброї. Це зазначено в указі Путіна, який він підписав ще в дві тисячі двадцятому році. Про це, зокрема, вчора писали журналісти американського видання Newsweek. І вони правду пишуть, що дійсно така м, позиція у указі Путіна вона є. І ця система входить до системи розвідки та попередження про повітряний космічний напад.
Саме тому цю атаку теоретично можна пов'язати з впливом противника, тобто нашим впливом, на критично важливі державні чи військові об'єкти Російської Федерації, вихід з ладу яких може призвести до зриву дій у відповідь ядерних сил. Тобто Росія неспроможна буде використовувати свої ядерні сили у відповідь, якщо загроза існування її держави, на їхню думку, ну, буде очевидною. А також агресію проти Росії і застосування звичайної зброї, коли під загрозою саме існування держави. Така є м, позиція саме в цьому указі. Йдеться саме про отримання достовірної інформації, про те, що я вам говорив вище, тобто Росія позбавлена можливості отримувати достовірну інформацію про пуски балістичних ракет по територіях Російської Федерації та або її союзників, а також застосування противником ядерної зброї або інших видів зброї масового ураження по територіях Російської Федерації та або її союзників. Так уточнює видання. Значить, є всі підстави говорити про те, і журналісти абсолютно правильно пишуть, що у Путіна з'явилося підґрунтя і підстави говорити і розмірковувати, щоб завдати ядерного удару у відповідь по Україні. Але оскільки Європа і весь західний світ, який з нами працює, який нас підтримує, який надає нам допомогу, дуже із застереженням ставляться до будь-яких наших дій щодо знищення російських спроможностей війни проти України, я маю на увазі зараз і військові об'єкти на території Росії, і нафтопереробні заводи, які також стали предметом широкої дискусії, то я маю сумнів, що, до прикладу, ця атака не була погоджена із нашими західними партнерами. Ну, це моє припущення. Бо воно виглядало б зовсім неправильно, що ми, наприклад, діємо дуже самостійно, а завтра не отримаємо допомогу від тих же Сполучених Штатів Америки, чи Великобританії, чи Франції, чи Німеччини. Тим паче, і одні, і другі, і треті, і четверті, вони завжди дуже із застереженням висловлюються щодо наших військових дій, бо дуже бояться, щоб Росію не спровокувати на ядерний удар. Це загалом риторика, яка лунає з їх уст ще з початку широкомасштабного вторгнення. Втім, вчора стало вже відомо, що от американці погодилися голосувати Україні допомогу. І пакет доволі великий, він навіть дещо буде більший, аніж у законопроекті, який був проголосований ще в Сенаті півтора місяця тому. А сьогодні Майк Джонсон, спікер Палати представників, сказав, що це його місія передати Україні летальну зброю, щоб Росія не марширувала Європою. Приблизно так дослівно звучить його сьогоднішня цитата. Відтак, я роблю ще раз, наголошую припущення, що цей удар міг бути погоджений, або принаймні Європа скаже, ну, це справа України, як вона має чинити спротив російській агресії. Путін поки що мовчить, і Кремль загалом не зробив жодної заяви, бо якщо б вони зробили таку заяву, то вони б визнали ефективність удару по цьому військовому об'єкту. Я не виключаю, що цей удар був не останнім. Тим паче, Речник ГУРу Юсов сьогодні підтвердив інформацію про удари по Джанкою. Конкретна кількість знищених систем П П О буде ще названа. Я думаю, що ми з часом дізнаємося і про результати атаки по цій Р Л С, яка розташована у Мордовії. Тому погрози Путіна, які він робив раніше на адресу західних наших партнерів і на нашу адресу, що якщо будуть якісь такі удари і ми вдамося до застосування ядерної зброї, поки що залишаються погрозами, тому що він навіть говорив про можливість застосування якоїсь там ядерної зброї, якщо навіть на території України будуть розміщені війська країн-членів Північно-Атлантичного альянсу, і ми це будемо розцінювати як втручання НАТО у війну Росії проти України. Так, така риторика є, але до цього часу ніхто не підтвердив справжність і безальтернативність заяв Путіна про те, що дійсно це відбудеться, я маю на увазі західних партнерів. Я в цій частині пригадую коментар радника з нацбезпеки ще часів президентства Трампа Болтона, який говорив, що Путіну дали чіткий сигнал про те, якщо він навіть е, матиме намір, не те, що застосує, застосовувати цю ядерну зброю, то він дуже швидко отримає у відповідь реакцію. Тому, швидше за все, я розцінюю, друзі, ці всі заяви як риторику. Звісно, що вони не безпідставні, бо е, раніше, до прикладу, ще два роки тому посол Росії в США Анатолій Антонов особисто повідомив Ілону Маску про те, що якщо український напад на, е, відбудеться на Крим, то це може призвести до ядерного удару. Ще тоді, у двадцять другому році, Ілон Маск відмовився фінансувати Starlink для України. Такі історії були. Салліван боїться ядерної зброї Росії. Навіть очільник закордонного відомства Камерон колись, коли ось коментував захист неба над Ізраїлем своїми повітряними силами, чому вони не роблять це в Україні, то говорив, що ну, це буде розцінюватися як ескалація війні проти Росії. Є, є низка політиків західних, які все ж таки ще бояться вголос говорити про те, що можна атакувати дуже потужно Росію в глибокому її тилу, зменшуючи її оборонні спроможності і, звісно, наступальний потенціал. Але, як бачимо, спецслужби українські, З С У роблять це набагато ефективніше. Тому, друзі, спокійно дивимося зараз ситуацію, яка відбувається. Направду, дещо вирівнюється питання допомоги Україні. Ми і самі вже робимо дуже успішні кроки в цьому напрямку, проводячи успішні спецоперації глибоко в тилу Росії і в тимчасово окупованому Криму. Знищення систем П П О в Криму, ви ж самі розумієте, матиме продовження однозначно. Те, про що говорили ГУР, то Кримський міст просто на підході, питання часу. І відтак запевняю вас, що ну реально намагайтеся зараз менше сприймати негативних новин. Хоча розумію, що це буде непросто. Тому підписуйтесь на мій канал, я вам буду пояснювати усе, що знаю, що зможу, завжди із задоволенням.
Поширюйте відео друзям, обов'язково коментуйте, ставте вподобайки і вам дякую за підтримку. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!